Найактуальнішою на сьогодні день є проблема карткових кредитів. Відповідно до статистичних даних, які містяться в публічному просторі, кожен четвертий громадянин України має ту чи іншу заборгованість за кредитними зобов'язаннями. Якщо в минулому році у переважній більшості це були мікрофінансові установи, то на цей час це вже є банки. І лідер в цьому є так званий картковий кредит. Що робити у випадку, якщо будь-який банк звернувся до суду щодо стягнення заборгованості за картковим кредитом, як вийти з цього становища та не потрапити у подальшому до кредитного рабства, що можливо зробити самостійно, а що можливо зробити лише за участю фахівця, про це та інше та деякі таємниці поговоримо в цьому відео. Окрім цього, про все, що я розповідаю, я завжди підкреплюю відповідними судовими рішеннями, де їх взяти, де з ними ознайомитися та яким чином їх використовувати, це вже буде в кінці цього відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Одним з напрямів моєї діяльності є захист представництва інтересів клієнтів у справах, пов'язаних з кредитно-фінансовою заборгованістю. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі, у тому числі контактні дані, є в описанні до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, під'єднуйтесь, ну а ми поїхали далі. Так, що таке картковий кредит і що з ним робити? У переважній більшості інформація, зазначена у цьому відео, буде стосуватися Приватбанку, Монобанку, Сенсбанку та Таксомбанку. У яких випадках це може бути, у яких випадках це не можна використовувати, все вам зараз розповім. Як відбувається спочатку карткове кредитування? Ви за допомогою онлайн-сервісу начебто підписуєте умови кредитного договору, і в цьому випадку вам надається кредитний ліміт, який ви використовуєте в подальшому для своєї споживчої цілі. Але не все так просто. Коли закінчується пільговий період, шалені відсотки, позов до суду, примусове стягнення, блокування банківських карток, арешт майна тощо. На що слід звернути увагу, якщо ви дізналися в той чи інший спосіб про те, що відносно вас одна з банківських установ, яких я перелічував вище, або інша, яка вам надала картковий кредит, звернулася до суду. Ну, по-перше за все, трохи сухої теорії. З чого саме складається кредит? Необхідно розуміти, що кредит у нас складається з тіла кредита, відсотків за користування, штрафних санкцій, пені і у деяких випадках навіть є комісія. Така маленька вам таємниця, що комісія під час воєнного стану не нараховується взагалі. З цього приводу є відповідна правова позиція Великої Палати Верховного Суду. Так, перше, на що ми звертаємо увагу, це на строки позовної давності. І не треба враховувати той факт, що якщо ви, наприклад, Останній платіж здійснили більше ніж 3 роки тому назад, то банк буде сидіти, покладаючи руки, і чекати, поки сплине строк позовної давності, і не буде діяти у той чи інший спосіб для того, щоб вести кредитне рабство. І, як я розповідав в одному з минулих відео, строк позовної давності не лише обмеженим строком дії кредитного договору, а ще й може бути поновлений з урахуванням того, що його можливо відраховувати з дати останнього платежу. Так ось, якщо ви отримаєте копію позовної заяви після того, що ви будете вважати, що сплинув строк позовної давності, в цьому випадку зверніть особливу увагу на той розрахунок, який буде банк долучати у якості доказу до позовної заяви. Ні, ви будете дуже здивовані, однак ви побачите, що в розрахунку буде один платіж, який здійснено якраз таки в межах строку позовної давності. І що вам робити в цьому випадку? У будь-якому випадку треба доводити, що цей платіж зроблено не вами. І ця інформація повністю буде відповідати дійсності, оскільки перед зверненням до суду невідома особа, я не буду в цьому звинувачувати банк, наприклад, але хтось зробив платіж, тим самим поновив строк позовної давності. Ми всі розуміємо, хто це робить, хто заінтересований в тому, щоб було позитивне судове рішення, тобто позивач або його представник. Яким чином це доводити? На дату платежу ви можете знаходитися на робочому місці, ви можете знаходитися за кордоном, перебувати у лавах Збройних сил тощо. Тобто всі можливі засоби доказування в цьому випадку необхідно застосовувати. Інше, на що слід звернути особливу увагу. У будь-якому картковому кредиту, підчеркую, у будь-якому 99% людина навіть не бачить кредитний договір, оскільки вона підписує заяву про приєднання до банківських послуг, яка відсилає безпосередньо до правил, тариф та послуг банку, які розміщені на його офіційному сайті. І в чому тут є каверза безпосередньо для позивача? Жоден з суддів України не може погодитися з тим висновком, що в цьому випадку вже споживач фінансових послуг ознайомлений з цим договором, тому що безпосередньо сам банк свій сайт адмініструє. І на час звернення до суду неможливо встановити, яка діяла відсоткова ставка, яка була передбачена комісія, або які були передбачені штрафні санкції та пеня. Крім цього, як я наголошував в одному з минулих відео, з цього приводу навіть є правова позиція Великої Палати Верховного Суду.
В цьому випадку зазначена підстава дає суду можливість стягнути лише тіло кредита за вирахуванням проплачених сум. Якщо, наприклад, сума сплачених відсотків штрафних санкцій та пеня перевищує тіло кредита, відповідно, єдине законне судове рішення це може бути лише відмова у задоволенні позовних вимог. Іншого тут бути просто не може. Яким чином банк може вас ввести в оману? Шляхом так званих викликів з метою оновлення ваших даних в банківській установі. Дивіться, коли у вас є картковий кредит, а банки вони вже теж розумні, вони розуміють, що під час звернення до суду ви звернетеся до адвокатів, і вони отримують таке собі судове рішення, яке їх не зовсім влаштовує. Тому ви, начебто, на виконання листа НБУ з'являєтесь до суду, вам підсовують вже істотні умови в паперовому варіанті, де ви ставите свій власноручний підпис. Окрім цього, в цьому ж договорі сума заборгованості буде узгоджена. Тому, якщо у вас є картковий кредит, у будь-якому випадку не оновлюйте будь-які дані в банківській установи. Забудьте взагалі, що існують філіали банків. Все спілкування лише в чат-менеджерах і ніяких електронних цифрових підписів. Або, як зараз говорять, КНЕП. Інша обставина, на яку ви можете теж потрапити, це коли ви вже дізналися, що справу відносно вас розглянуто. Саме цієї категорії за картковим кредитом. В цьому випадку, що вам необхідно зробити? Перш за все, з'ясувати, який характер носить судове рішення. Воно може бути заочне або, звичайно, розглянуте по суті. За умови, якщо воно заочне, в цьому випадку ви можете у будь-якому разі ставити питання про поновлення пропущеного строку, а він буде рахуватися з часу отримання паперового судового рішення, та звертатися до суду із заявою про перегляд та скасування цього, вочевидь, незаконного судового рішення. І повірте мені, зробите це вірно, рішення буде скасовано. Якщо ж все ж таки справа розглянута по суті і воно не носить характер заочного, в цьому випадку теж треба буде поновлювати строк на подання апеляційної скарги, але вже у вас буде друга інстанція, тобто апеляційна. Але тут, шановні, є ще таке поняття, як судовий збір. І він тут складає 150% від сплати судового збору, який подавав банк при зверненні до суду першої інстанції. На цей час ця сума у переважній більшості складає 4026 гривень. Це державні кошти, ніхто вам їх ніколи не спише. Далі, якщо ви все зробите вірно і поставите ті ж самі питання або під час перегляду та скасування заочного рішення, або під час звернення з апеляційною скаргою, ви все одно отримаєте позитивне рішення на свою користь. Дбайте про свої права, все буде Україна. І як я обіцяв в кінці відео, для того, щоб ви мали розуміння, як все це відбувається, одна з модельних справ, яка пройшла суд першої інстанції, яка пройшла суд апеляційної інстанції, а в цьому випадку суд апеляційної інстанції є остаточна судова інстанція, Посилання на судові рішення з реєстру судових рішень у цій справі за моєю участю Приватбанк відмовлено у задоволенні позову в повному обсязі знаходиться в описанні до цього відео.